Ну нарешті, це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я не просто познайомлю вас із новинами у світі технологій, а розповім про найголовніші наукові відкриття 2022 року. А також ми оглянемо сучасне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж цікавенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Довірся мені. Зараз я тобі щось покажу.
Отже, найголовніші наукові відкриття людства у 2022 році.
Розпаковка.
Термоядерний реактор створив більше енергії, ніж витратив. Це надзвичайно важлива подія в сфері енергетики, адже завдяки термоядерному реактору в майбутньому вдасться отримувати значну кількість енергії без викидів діоксиду вуглецю та небезпечної радіації. Учені, які працюють з найбільшою у світі установкою ядерного синтезу, уперше досягли явища, відомого як запалювання, тобто створення ядерної реакції. Під час експерименту 192 лазери спрямували 2,5 мегаджоуля енергії на не більший за горошину золотий циліндр, що містив заморожену гранулу ізотопів водню, дейтерію і тритію.
Дозволь, я поясню.
Імпульс енергії лазера зруйнував капсулу, досягнувши температури, яка буває лише в зірках і при застосуванні термоядерної зброї. Реакція вивільнила близько 3,15 мегаджоуля енергії, що на 54% більше, ніж пішло на реакцію, та удвічі більше за попередній рекорд. Проте результат фізиків став проривом лише в рамках експерименту, адже їх установка не може виробляти електроенергію. Вона створена лише для вивчення процесу термоядерного синтезу. Але ці експерименти свідчать, що в близькому майбутньому в сучасних ядерних реакторів з'являться серйозні конкуренти.
Всупереч поширеній думці, я точно знаю, що я роблю. Ого!
Людям уперше влили вирощену в лабораторії кров. Але це так собі новина, адже рашики вже давно навчилися вирощувати людські кінцівки. Виробництво крові необхідне для створення надзвичайно рідкісних груп крові, які важко отримати традиційним способом. Рідкісні групи потрібні людям, які залежать від регулярних переливань крові. Британські дослідники зосередилися на розробці технології вирощування еритроцитів, які переносять кисень від легенів до решти тіла. Усе починається із здавання пів літра крові. Згодом за допомогою магнітних кульок виловлюють гнучкі стовбурові клітини, які здатні стати еритроцитами. Отримані клітини стимулюють до поділу з метою збільшення їх кількості. Потім стовбурові клітини перетворюють на еритроцити. Процес створення крові триває 3 тижні. Перші двоє людей уже отримали 2 дози. Кров була помічена радіоактивною речовиною, яка часто використовується в медичних процедурах. Це дозволить ученим побачити, як довго кров зберігатиметься в організмі.
Технологія, яка тече в його жилах, посилює його міць.
Інженери Масачусетського технологічного інституту розробили надтонкий матеріал, легкий як пластик, але міцніший за сталь.
Ну, розповідай, що ти знаєш про Ваканду?
Він виробляється за допомогою технології, яка раніше вважалася неможливою. Найвідоміший приклад полімерів – пластмаса. Під мікроскопом вона виглядає як звивисті нитки, одновимірні ланцюги одиниць, які називаються мономерами. Однак учені розробили метод, який дозволяє полімерам формувати двовимірні листи, зберігаючи їх міцність. Команда називає матеріал 2ДПА1. Хоча він тонкий і легкий, межа його текучості вдвічі більша, ніж у сталі, а для його деформації потрібно в 6 разів більше сили, ніж для деформації куленепробивного скла. Я вже бачу, як в продажі з'явилися чохли для айфонів з цього матеріалу, але за космічними цінами. Завдяки таким властивостям 2ДПА1 можна використовувати у будівництві, на транспорті, у виробництві електронних пристроїв, наприклад, смартфонів.
Цей світ змінюється.
27 вересня дрон DART врізався у 160-метровий астероїд із швидкістю 22,5 тисячі кілометрів за годину. Таким чином, дослідники НАСА вирішили перевірити, чи зможе людство змінити траєкторію польоту потенційно небезпечного для Землі космічного тіла. І знаєте що? Їм вдалося. DART змістив 1 мільйон кілограм породи в космос. Цього достатньо, щоб заповнити 7 залізничних вагонів. Вибиття породи змінило курс астероїда. У результаті його час проходження по орбіті навколо батьківського астероїда скоротився не на кілька хвилин, як очікували вчені, а на 32 хвилини. Це довело, що людство може змінювати траєкторію польоту космічних тіл. Тепер хоча б про безпеку з космосу можемо не турбуватися. А ви взагалі в курсі, що вже є перші рослини, вирощені в місячному ґрунті? А я вам розкажу, для цього і є програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». У травні 2022 року вчені з університету Флориди вперше в історії людства успішно виростили рослини в ґрунті з місяця. 12 грамів ґрунту, позичених у НАСА, були зібрані під час трьох місій «Аполлон». Щоб виростити крихітний місячний сад, дослідники використовували лунки розміром з наперсток. Наповнивши кожен горщик грамом місячного ґрунту, дослідники зволожили його поживним розчином і додали кілька насінин рослини крес-салат. Відчуваю, що перша страва, яку приготують на місяці, буде цезар.
Аве Цезар.
Хоча майже всі насінини проросли, між рослинами, вирощеними на місячному ґрунті, і контрольною групою були відмінності. Наприклад, деякі рослини були меншими і росли повільніше. Ця робота – крок до того, щоб люди навчилися вирощувати рослини для їжі та кисню на місяці або під час космічних місій. І це неабияк важливо, адже дослідження відбуваються в момент, коли програма «Артеміда» планує повернути людей на місяць після 50-річної перерви. Ось так гігантськими кроками ми прямуємо в майбутнє. Віталій, я щось давно не чув, чи передають якусь класну техніку для ЗСУ. Ось додивися програму до кінця і дізнаєшся. Останнім часом країни Європи запустили так званий челендж з допомоги України. Всі як один повідомили про передачу військової техніки і до того ж важкої військової техніки. Однією з перших, хто вирішив надати новий пакет допомоги, стала Велика Британія. Там підтвердили, що мають намір передати нашій країні танки Challenger 2. Ескадрон з 14 танків надішлють в Україну вже найближчими тижнями. Після цього Британія також передасть близько 30 АС-90 великих самохідних гармат, якими керуватимуть 5 навідників. Танки Challenger 2 особливі та унікальні, адже саме вони є основними бойовими танками армії в Сполученому Королівстві. Що ж відомо про танки Challenger 2? Бойові машини створили у 90-х роках минулого століття. За більш ніж 30 років компанія випустила до 500 одиниць цієї техніки. У своїй розробці вони доволі дороговартісні, адже ціна одного танка сягає 4,5 мільйонів євро. Крім Британії, ці машини є на озброєнні в Омані. Також танки використовували в боях Ірану, Косово, Боснії та Герцеговині. Характеристики Challenger 2. Танк може похизуватися своєю гарматою, яка є нарізною 120 мм та відлитою зі сталі. Ще є ланцюгова гармата 7,62 мм. Вона стабілізується у двох площинах та має електричні приводи наведення. Хеш-снаряд може стріляти на дальність до 9 км. Для того, щоб прицілитися і вразити ціль, їй потрібно до 10 секунд. В боєкомплект гармати входить 52 снаряди. Якщо військові підготовлені, то танк може вражати 5-7 цілей за одну хвилину. У боєкомплект 120-мм гармати входять бронебійні оперені підкаліберні снаряди та безосколкові фугасні, а також димові та навчальні постріли. Якщо танк їде на рівній дорозі або шосе, то може розігнатися до 57 км за годину, по іншій місцевості до 45 км за годину. Також танк має хорошу протиснарядну і комбіновану бронь. Всі ці характеристики говорять про те, що кінець війни все ближче, а перемога точно буде за нами.
Дякуємо всім, хто допомагає Україні як зброєю, так і фінансово. А ми, в свою чергу, не забуваємо донатити на ЗСУ. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Побачимось за тиждень. До зустрічі!